Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Ти мусиш віддати нам гроші. Це для майбутнього твоєї сестри, заявила мати, дивлячись на мене так, ніби я була боржником, а не донькою. Вона вирішила продати наш родинний дім, щоб профінансувати блискучий стартап моєї молодшої сестри Аліни. Але вони ще не знали, що єдиною компанією, зацікавленою в покупці, була моя. Я не збиралася платити за будинок двічі. У нашій родині ролі були розподілені давно і безповоротно. Аліна зірка. Яскрава, харизматична, з тисячами підписників в Інстаграм, вона була втіленням успіху в очах моїх батьків Олени та Сергія. Кожен її пост, кожен новий проєкт від курсів із саморозвитку до власної лінії одягу, що так і не вийшла, сприймався як геніальний прорив. Її невдачі списувалися на нерозуміння ринку, а успіхи, навіть найменші, звеличувалися до небес. Я ж була тихою гаванню, спокійна, надійна, відповідальна Кіра, та, що закінчила факультет кібернетики з червоним дипломом, та, що завжди мала стабільну роботу і ніколи не просила грошей. Мої досягнення сприймалися як щось само собою зрозуміле. «Ну, ти ж у нас розумниця, для тебе це легко», казала мати, коли я отримала підвищення, і одразу переключалася на те, який чудовий новий фотопроєкт задумала Аліна. Я не заздрила сестрі. Я просто втомилася бути функцією, ресурсом. Моя зарплата програміста часто йшла на покриття тимчасових труднощів Аліни. Мої поради ігнорувалися, а мої почуття нікого не цікавили. Я існувала, щоб підтримувати світло зірки моєї сестри. Кілька років тому я з двома друзями заснувала великий стартап. Ми розробили інноваційний додаток для аналізу даних, який міг змінити правила гри в багатьох індустріях. Я не розповідала про це родині. Навіщо? Вони б або не зрозуміли, або, що гірше, Аліна б вирішила, що це чудова ідея для колаборації, і спробувала б примазатись до мого успіху. Я назвала компанію «Прометей» і залишалася в тіні, як анонімний співзасновник. Роками я вкладала в неї весь свій час, енергію і гроші. І ось нарешті наш проєкт вистрілив. Великий міжнародний техногігант зацікавився покупкою Прометея, запропонувавши суму з 7 нулями.
Переговори тривали місяцями, і ніхто з моєї родини ні про що не здогадувався. А тим часом у голові Аліни народилася нова геніальна ідея – створити елітний будинок для блогерів, місце для зйомок контенту, де вона була б королевою. Для цього їй потрібні були величезні гроші. І вона переконала батьків, що найкращим джерелом фінансування буде продаж нашого родинного будинку, великого, старого, наповненого спогадами. Для мене це було ударом. У цьому будинку пройшло моє дитинство. Тут був мій єдиний справжній притулок, але мої протести ніхто не слухав. «Кіро, не будь егоїсткою», – казав батько, – «це інвестиція в майбутнє. Аліна прославить нашу родину. Твої спогади не варті мільйонів, які вона заробить», – додавала мама. Вони виставили будинок на продаж за завищеною ціною, впевнені, що знайдуть покупця, який оцінить його престижне розташування. Але місяці йшли, а покупців не було. І тоді я зрозуміла, що це мій шанс. Через свого юриста я зробила їм пропозицію від імені іноземної інвестиційної компанії, яка нібито шукала нерухомість у цьому районі. Назва компанії, звісно, була вигаданою. Я запропонувала саме ту суму, яку вони хотіли, але з однією умовою. Остаточне підписання угоди мало відбутися в головному офісі моєї компанії «Прометей», яка виступала гарантом угоди. Мої батьки та Аліна були в екстазі. Вони навіть не замислилися, чому якась IT-компанія має виступати гарантом. Вони були засліплені жадібністю. День підписання наближався. Я спостерігала, як вони вже ділили гроші, планували дорогі покупки та мріяли про світське життя. Вони навіть попросили мені додати до суми мої скромні заощадження, щоб прискорити процес. Я мовчки погодилась, знаючи, що ця вистава скоро закінчиться. За тиждень до підписання угоди родинна атмосфера перетворилася на безперервне свято. Аліна щодня вела прямі ефіри зі своєї кімнати, розповідаючи підписникам про майбутній революційний проєкт і демонструючи креслення будинку для блогерів, які більше нагадували дитячі малюнки. Батьки поводилися так, ніби угода вже відбулася. Мати годинами розглядала каталог дорогих меблів, а батько складав список гостей на вечірку з нагоди продажу будинку. Мене в цьому святі життя, звісно, не було. Я продовжила ходити на свою нудну роботу, поверталася ввечері додому і мовчки слухала їхні плани. «Кіро, ми тут подумали», – почав одного вечора батько, відриваючись від свого ноутбуку. «Ця іноземна компанія, вони ж платять у доларах. Треба буде все правильно оформити, щоб не втратити на конвертації. Ти ж у нас в фінансах розбираєшся, допоможеш?»
Звісно, кивнула я, не піднімаючи очей від книги. І ще одне, втрутилася мати. Ми з Аліною пригледіли їй нову машину, ну, для іміджу. Розумієш, тепер вона обличчя великого проєкту. Ми хотіли взяти частину грошей з продажу будинку, але вони прийдуть не одразу. У тебе ж є заощадження, правда? Ти ж все одно нікуди не витрачаєш. Я відчула, як усередині все стискалося. Вони не просто хотіли продати наш дім. Вони хотіли, щоб я профінансувала їхні забаганки, поки вони чекають на гроші від продажу нашого дому мені. Це було настільки абсурдно, що я ледь не розсміялася. Скільки вам потрібно? Запитала з рівним голосом. Ну, небагато, тисяч 20 доларів, безтурботно відповіла Аліна, яка саме зайшла на кухню. Вважай, що позичаєш на розвиток сімейного бізнесу. Я тобі потім віддам, можливо, навіть з відсотками. Добре, сказала я. Я перекажу гроші завтра. Аліна радісно обійняла мене. Ось бачиш, мамо, я ж казала, що Кіра в нас найкраща. Завжди підтримає. Я відчула її парфуми, її фальшиву радість і в цей момент остаточно зрозуміла, що не маю перед ними жодних моральних зобов'язань. Вони бачили в мені не сестру і не доньку, а лише зручний банкомат. Наступного дня я, звісно, нічого не переказала. Натомість я провела весь день у Прометеї, готуючись до фінальної зустрічі. Мій партнер Олексій, який знав усю ситуацію, мовчки поклав мені на стіл чашку кави. Ти впевнена, що хочеш зробити це саме так? Запитав він. Це буде жорстоко. Вони не залишили мені іншого вибору, відповіла я, дивлячись на панорамне вікно нашого офісу, що виходило на центр міста. Вони роками будували світ, в якому я лише обслуговуючий персонал, час показати їм, хто насправді керує цим світом. У день підписання договору моя родина була у піднесеному настрої. Аліна одягла свою найкращу сукню, мати зробила святкову зачіску, батько сяяв від гордості. Вони приїхали до офісного центру Прометея на таксі, обговорюючи, як зроблять селфі на фоні логотипу цієї крутої IT-компанії. Вони увійшли до скляних дверей величезного холу, де їх зустрів мій юрист. Добрий день, прошу за мною. Переговори відбудуться в головному конференц-залі, сказав він, проводжаючи їх до ліфта. А де ж представники покупця? Запитав батько. Вони вже на місці, загадково відповів юрист, як і гарант угоди. Вони піднялися на 30-й поверх. Двері ліфта відчинилися, і вони вийшли у величезний залитий світлом простір з панорамними вікнами. У центрі стояв довгий стіл для переговорів. На чолі столу в строгому діловому костюмі спиною до них сиділа жінка. Коли вона почула їхні кроки, вона повільно повернулася у кріслі. Це була я.
Це була мить, що розтягнулася у вічність. Три пари очей дивилися на мене з абсолютним нерозумінням. Олена, Сергій та Аліна стояли посеред залитого сонцем офісу, як актори, що забули слова. Їхні святкові посмішки застигли, перетворюючись на гротескні маски. «Кіро?» – першим отямився батько. Його голос прозвучав глухо, ніби з-під води. «Що ти тут робиш? Нас покликали на підписання». «Правильно». Я підвелася, повільно обходячи стіл, і зупинилася навпроти них. Мій погляд був спокійним і твердим. Я і є та сама іноземна компанія, яка купує ваш будинок, точніше, мій будинок. І я ж гарант угоди. Ласкаво просимо до Прометея. Я один із його засновників. Тиша стала майже фізично відчутною. Аліна розгублено кліпала, переводячи погляд з мого ділового костюму на панорамні вікна. Мати несвідомо зробила крок назад, ніби побачила привида. Це якийсь жарт?» – прошепотіла вона. «Який Прометей? Ти просто програміст». Я була програмістом, мамо. А ще я була інвестором, менеджером і стратегом. Поки ви обговорювали нові фотосесії Аліни, я будувала компанію, яку днями оцінили у вісьмизначну суму. До речі, саме тому я тут, а не в офісі чергового техногіганта. Переговори завершилися вчора. Я поклала на стіл товсту папку з документами, а це договір куплі-продажу, точніше його анулювання, оскільки продавець і покупець одна й та сама особа. Угода втрачає сенс. Анулювання? У голосі Аліни забринів істеричний вереск. Ти не можеш цього зробити. У мене проєкт, у мене плани. Ти все руйнуєш. Я руйную? Я гірко посміхнулася. Цікаво, а хто намагався зруйнувати наш дім? Мої спогади, моє єдине місце сили заради чергової химери. Хто вимагав грошей на машину, поки я мала оплачувати вашу угоду з моїх же грошей? Ви хотіли інвестиції в майбутнє? Ось вона я, ваше майбутнє і ваше минуле. І я вирішила, що мій дім не продається. Але ж гроші, розгублено промовив батько, нам обіцяли. Вам ніхто нічого не обіцяв, обірвала я його. Ви самі собі все вигадали. Ви були настільки засліплені жадібністю, що навіть не перевірили, з ким маєте справу. Ви повірили в казку про закордонного інвестора, бо вам так було зручно. Ви ніколи не вірили в мене, але з легкістю повірили в анонімну компанію з красивою назвою. Я взяла ручку і демонстративно перекреслила першу сторінку договору жирним хрестом. Угоди не буде. Будинок залишається у власності родини.
Тобто у моїй власності. Бо, як виявилося, я єдина з цієї родини, хто за нього боровся. Ти мстива егоїстка, вибухнула мати. Ти зробила це, щоб принизити нас, щоб показати свою владу. Ні, мамо, я зробила це, щоб ви нарешті мене побачили. Не як функцію, не як додаток до Аліни, а як окрему людину, зі своїми мріями, своїми досягненнями і своїми кордонами. І мій дім – це мій кордон, перетинати його я більше не дозволю. Я подивилася на Аліну. Її обличчя спотворила лють. Я тебе ненавиджу, прошипіла вона. Ти все життя мені заздрила. Я тобі співчуваю, Аліно, бо твій світ, побудований на чужих грошах і фальшивих лайках, щойно розсипався, а мій тільки починається. Я розвернулася і попрямувала до виходу з конференц-залу. Мій юрист пояснить вам юридичні деталі. Можете випити кави за рахунок компанії. Коли я вийшла в коридор, мене вже чекав Олексій. Він мовчки простягнув мені склянку води. Все пройшло за планом? Запитав він. Навіть краще, відповіла я, роблячи ковток. Я щойно купила собі найдорожчу річ у світі – свободу. За дверима конференц-залу лунали приглушені крики, але я їх майже не чула. Я дивилася на місто, що розкинулося піді мною, і вперше за багато років відчувала, що я на своєму місці, не в тіні, а на вершині. Я не стала чекати, поки вони вийдуть. Я просто повернулася до свого кабінету, з вікон якого відкривається той самий вид на місто, і занурилася в роботу. Я знала, що це ще не кінець, це лише початок. Через годину мої двері постукали. Це був батько. Сам. Він виглядав постарілим на 10 років. Сірий костюм, який вранці здавався символом успіху, тепер висів на ньому, як на опудалі. «Я можу?» – тихо запитав він. Я кивнула. Він не сів, залишився стояти біля дверей, розглядаючи мої книжкові полиці, нагороди компанії на стіні, фотографії моєї команди. «Ти знаєш, – почав він, – я завжди думав, що в мене дві доньки. Одна для душі, для гордості, інша для надійності, як хороший банківський рахунок. Я ніколи не думав, що рахунок може раптом почати виставляти власні умови». Він гірко посміхнувся. Ми з матір'ю і Аліною поїхали. Вона кричить, що ти зруйнувала її життя. Мати плаче, а я просто хотів сказати тобі.
Що я пишаюся тобою. І мені соромно, що я зрозумів це тільки зараз, коли ти вказала мені на моє місце. Моє місце тепер тут, відповіла я, показуючи на крісло за робочим столом. А ваш дім, він залишається вашим. Я не збираюся вас виганяти, але правила змінюються. Більше ніяких інвестицій в повітря, жодних грошей на забаганки. Аліні доведеться або знайти справжню роботу, або навчитися жити за своїми можливостями. Вона не зможе, тихо сказав батько. Ми її так виховали. Тоді вам доведеться її підтримувати самостійно. Моїх ресурсів у цьому рівнянні більше немає. Він довго мовчав, а потім кивнув. Я зрозумів. Дякую, що зберегла дім. Він вийшов, не сказавши більше ні слова. Наступні кілька тижнів були схожі на затишшя після бурі. Аліна видалила всі свої акаунти в соцмережах після хвилі хейту, яка піднялась, коли хтось із колишніх співробітників злив інформацію про її невдалий проєкт. Мати не дзвонила. Від батька час від часу приходили короткі ділові повідомлення. Заплатив за комунальні. У саду треба підстригти троянди. Він ніби намагався довести, що може бути надійним. Я ж повністю присвятила себе компанії. Угода з техногігантом принесла не лише гроші, а й величезні можливості. Прометей став самостійним підрозділом у складі корпорацій, і я очолила його. Я працювала по 16 годин на добу, літала у відрядження, виступала на конференціях. Історія про дівчину-програміста, яка створила мільярдну компанію, стала легендою в IT-світі. Одного разу, повернувшись з чергового відрядження, я заїхала до родинного будинку. Була пізня осінь, сад був засипаний жовтим листям. У вікнах горіло світло. Я увійшла всередину. У вітальні сиділи батьки. Вони пили чай і дивилися якийсь старий фільм. Аліни не було. Вона поїхала, сказала мати, побачивши моє німе запитання. Знайшла якогось хлопця і поїхала з ним до іншого міста. Сказала, що хоче почати все з нуля, без нас. І без грошей, додав батько. Я перше в житті сказав їй ні, коли вона попросила на новий старт. Ми сиділи в тиші, але ця тиша була іншою, не напруженою, не ворожою, а спокійною, майже затишною. Ми тут подумали, нерішуче почала мати, цей будинок завеликий для нас двох. Може, ти б хотіла повернутися або хоча б приїжджати частіше. Я подивилася на них, втомлених, постарілих, але, здається, вперше за багато років справжніх. Я подумаю, відповіла я.
Я не повернулася жити до них. Мій дім тепер був у центрі великого міста, у квартирі з видом на вогні нічного мегаполісу, але я почала приїжджати до них на вихідних. Ми не говорили про минуле, ми просто пили чай, гуляли в саду, дивилися старі фільми. Ми вчилися бути родиною заново, на новому фундаменті, без зірок і без тіней, просто люди, які намагаються почути одне одного. Одного разу батько приніс мені стару коробку з моїми дитячими речами. Серед них я знайшла свій перший зошит з програмування. На першій сторінці незграбним дитячим почерком було написано: «Моя перша програма Hello World». Я посміхнулася. Скільки років минуло, а я, по суті, зробила те саме. Сказала світові привіт. І світ нарешті відповів мені взаємністю.